А зараз покажемо вам дуже цікаву ділянку в місті Запоріжжя. Це перехрестя вулиця Шкільна і вулиця Запорізька. Ми зараз з вулиці Запорізької знизу будемо рухатися вгору до проспекту Соборного і бачимо у нас попереду а, знак "односторонній рух". Тобто у нас йде ділянка, починаючи від цього перехрестя, з одностороннім рухом. Але нам писали в коментарях наші глядачі, що до цієї ділянки виїзд з двору немає відповідного знака, який би сповіщав, що тут односторонній рух, і дуже часто відбуваються такі незрозумілі речі. Тому зараз ми подивимося, як тут взагалі все відбувається. І от ми знаходимося в цьому виїзді з двору, під'їжджаємо до перетину з дорогою і бачимо, що у нас не встановлено знака, який би забороняв поворот праворуч, але ми бачимо знак "виїзд на дорогу з одностороннім рухом", і стрілочка вказує ліворуч. Значить, ми так рухатися і будемо. Значить, все ж таки в цій ситуації регламентовано порядок руху, і навіть е, якщо хтось не місцевий буде виїжджати з двору, він розбереться, куди саме потрібно рухатись. А, але якщо ви опинились в такій ситуації, що ви виїжджаєте з двору, нема ніяких знаків, і ви гіпотетично можете поїхати по дорозі з одностороннім рухом проти напрямку руху, побачите, що зустрічні водії якось на вас так незрозуміло дивляться. Що в такій ситуації робити? Бути чемним, зібраним, уважним, намагатися не створювати аварійну обстановку, аварійну ситуацію і роз'їхатися, розминутися з ними максимально комфортно для всіх сторін. Ну і взагалі за таке порушення не можна буде притягнути особу до відповідальності, тому що дорожній рух не було врегульовано належним чином. Якщо у вас є якісь цікаві ситуації, якщо ви знаєте якісь цікаві місця в місті Запоріжжя, які хочете, щоб ми розібрали, обов'язково пишіть нам в коментарях. І ми виїжджаємо!
І ми виїжджаємо.